Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А до мене завітали пан Павло Побережник, начальник відділу технічного обслуговування Вінницької філії «Газмережі». Павло Петрович, радий вас бачити.
Доброго дня.
І е, начальниця прес-центру Вінницької філії «Газмережі» пані Лариса Логінова. Лариса, радий вас бачити.
Вітаю.
Резуль... Трошки ближче до себе мікрофони візьміть, чуть-чуть ближче. Ага, дякую вам. Е, ми зустрічаємося з вами регулярно два рази на рік, це точно.
Буває частіше.
Не треба про це всім знати. <laughs> Да? Ми, я маю на увазі на ефірі, ми зустрічаємося, і, можливо, дійсно, пані Лариса права, ми зустрічаємося частіше. З цього разу ви завітали до нас е, саме для того, щоби поговорити про безпеку. Про безпеку газопостачання, про безпеку, якщо дозволите, я скажу так, газоповодження, про цивільні методи і, найголовніше, безпечні методи нашого, з точки зору споживачів, нашого споживання того продукту, який ви надаєте. Отож, по всій Україні, і маю сказати, що на Вінниччині абсолютно, Вінниччина не є винятком, газовики проводять технічне обслуговування газмереж. Обстежуються і загальнобудинкові, і щільність, і герметичність, і виявляються, і усуваються витоки газу, все, все, все абсолютно, що входить в це коротке поняття безпека. А що я не сказав? Про що я не сказав ще? Що це таке безпека? От розкажіть, будь ласка, детальніше, про що взагалі йде мова.
Ну, загалом ми на постійній основі роз'яснюємо правила безпеки при користуванні газом, яких необхідно дотримуватися споживачам задля того, щоб газ приносив лише комфорт в їхні домівки. Сьогодні ж ми хотіли зробити особливий акцент на технічному обслуговуванні внутрішньобудинкових газових мереж багатоквартирних будинків. Ми з вами рік тому зустрічалися, обговорювали зміни в законодавстві, які додатково урегулювали саме технічне обслуговування газових мереж багатоповерхівок. А тепер ми вже можемо обговорити, як на практиці ми рік працюємо за таким новим порядком, які ми виявляємо недоліки, які напрацьовані нами вже документи і алгоритми роботи і співпраці зі споживачами задля того, аби газові мережі багатоквартирних будинків були безпечними і готовими для надання послуг постачання газу.
Угу. Про законодавство ми обов'язково з вами нагадаємо, ви нагадаєте нашим глядачам і слухачам. Коли ми говоримо про роботу обслуговування. В першу чергу обслуговування, напевно, так треба говорити. Що мається на увазі? Які роботи ви маєте на увазі, коли ми говоримо про обслуговування?
Зокрема, обслуговування передбачає, що ми перевіряємо щільність газопроводу, чи немає витоків газу. Якщо ми такі витоки знаходимо, ми відповідно їх усуваємо. А це зразу за собою тягне і приладовий контроль, і перевірка герметичності газових мереж, і газової арматури надлишковим тиском.
Ем, от тепер давайте ем, більш чіткіше, на якому відділі труби ви це робите, ви робите ці роботи. Тому що ми чудово розуміємо, і ми не один раз вже чуємо про це і розповідаємо нашим глядачам і слухачам, що труба не всюди однакова. Є труба до будинку, є труба по будинку і є труба всередині квартири, помешканні. От який відрізок?
Відрізок чітко прописаний в законодавстві. Це від першого крану, який виходить, тобто виходить труба з землі на будинок, перший кран, і від першого крану і до першого крану в квартирі.
Тобто те, що до точки приєднання будинку, всі мережі, які проходять в регіоні до точки приєднання будинку, вони обслуговуються за рахунок тарифу за розподіл газу.
Угу.
Від точки приєднання будинку і до першого крану в квартирі, це загальнобудинкові мережі, вони обслуговуються на договірних засадах, те, про що ми зараз говоримо, згідно порядку, встановленого Міненерго та ен ка ер е ка пе.
Угу.
Ну а вже від першого крану і до газових приладів споживачів, де також на договірних засадах уже зі споживачем. Саме про це йдеться мова. З дві тисячі дев'ятнадцятого року послуги технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж надаються на договірних засадах. Споживачі можуть укласти договір з будь-яким суб'єктом господарювання, який має дозвіл на виконання саме таких робіт. Але якщо багатоквартирний будинок не уклав договір з таким надавачем послуг, то тоді вже, згідно нововведень, які в минулому році були введені Міненерго і ен ка ер е ка пе, оператор газорозподільних мереж у Вінницькій області, це Вінницька філія газмережі, зобов'язані провести технічне обслуговування газових мереж такого будинку.
Угу. Тобто це відбувається, як ми просто між собою кажемо, автоматично. Ти не е, підписав договір, ти не заключив його, все одно в будь-якому випадку ти не залишишся без уваги. Тебе не залишать без уваги.
Будинок, будинок багатоквартирний не може бути з небезпечними мережами.
Не може бути. Так.
Звичайно, газ – вибухонебезпечна речовина, і газові мережі мають бути безпечними для того, щоб їх використовувати.
Угу.
Це і безпека і жителів будинку, і загалом будинок має бути, всі мережі мають бути в належному стані, розуміємо, це газ.
Що не входить в роботи? От е, Ми можемо неправильно розуміти весь цей перелік і вважати, що от ви маєте це зробити, ви зобов'язані це зробити. Що не входить в цей перелік?
Ну, давайте скажемо те, що входить. Ми шукаємо витоки газу.
Ну, що простіше сказати, пані Лариса?
Так, ми і те, і те згадаємо.
Угу.
Входить пошук витоків газу. Якщо знаходимо витоки газу, їх ліквідовуємо, заміна ущільнюючих матеріалів, це все входить. Перевіряємо на щільність, надлишковим тиском, те, що говорив Павло. Але якщо вже потрібен додатковий ремонт, якщо потрібна заміна окремих ділянок, там зварювальні роботи потребуються, чи заміна якихось складових, кранів, наприклад, тоді вже ці роботи не входять.
Угу.
Ми обслуговуємо самі мережі, але якщо вже потрібні додаткові ремонтні роботи, є перелік визначений Міненерго, які входять роботи, які не входять.
А якщо треба проводити якісь роботи, які не входять до вас, до кого треба звертатися?
На договірних засадах ми, ми їх надаємо.
На договірних засадах.
Так.
Все, я зрозумів. Скільки вже, е, чи можна вірніше вже, ну, напевно, що можна, скільки будинків вже було обстежено цьогоріч? Скільки взагалі є будинків і скільки вже обстежено? Щоб ми розуміли картину.
Е, Взагалі заплановано на три роки будинків п'ять тисяч чотириста, груба цифра. Е, На цей на три роки
Ви сказали на три роки?
В області.
в області.
Ага, ми говоримо про область, я зрозумів, так.
Да-да. Е, На цей рік по області заплановано майже дві тисячі будинків, там тисяча вісімсот з хвостиком. Зроблено зараз там на сьогодні тисяча вісімсот сорок.
Ну, тобто, практично виконано все.
Стараємося.
Якщо, да, якщо говорити, дивити, там чуть-чуть, чуть-чуть залишилося.
Майже так. Ще незначна частина залишилась. Так. Так, до речі, хочу зауважити, у нас на е, сайті Вінницької філії газмережі є окремий розділ технічного обслуговування В Б С Г. Там є і перелік будинків, які ми планували на двадцять четвертий рік обслужити, і вже готуємо до середини грудня, дамо перелік будинків, які плануємо провести Т О в двадцять п'ятому році.
Угу.
Є і е, е, орієнтовна кошторисна вартість по кожному будинку такого технічного обслуговування. Є акти уже результатів проведення будинку, по, по кож-, проведення Т О по кожному будинку. Тому жителі будинків, які вже отримали послугу, вони можуть зайти на сайт, подивитися акти, які були виявлені у них недоліки на мережах, які роботи були проведені, можуть ознайомитися.
Скажіть мені, будь ласка, як фактично відбувається е, перевірка е, стану е, газосистеми, я так загально скажу, в багатоквартирному будинку?
Перевірка відбувається <clears throat> ну, наступним чином. За десять днів до початку робіт ми інформуємо мешканців будинку, що в них будуть проведені дані роботи.
Тобто має бути оголошення, як ми звикли, заходиш в під'їзд і візуально ти бачиш оголошення, що з такого-то по таке-то.
Так, саме так.
Та з такого-то по таке-то чи такого-то числа буде проведені роботи по технічному обслуговуванню.
Угу. Так.
В день проведення робіт Виїжджає бригада на будинок. Так, першим ділом проводиться перевірка на щільність газопроводу і відключаючих пристроїв. Фіксується, де є витоки газу, де необхідно провести роботи. Припиняється газопостачання на будинок, проводяться всі роботи по усуненню витоків, накачується газопровід надлишковим тиском, провіряємо, чи немає ніде витоку, чи тримається тиск, і відновлюємо газопостачання.
Знову? Угу. А на оцими вихідними е- і мої знайомі, і сусіди, і навіть зовсім не сусіди, але знайомі, казали про те, що приходили, перевіряли, зверталися. Я до чого? На сьогоднішній е, час, е, коли телефонує, коли дзвонить в двері, стукає в двері, проситься в квартиру зайти незнайома абсолютно людина, а як має виглядати, або як виглядає обов'язково е, представник е, вашої компанії?
Е,
Щоб знову-таки не хвилюватися, тому що, ну, чужі люди, війна, ми чудово це розуміємо.
Безумовно. Звичайно, у будь-який час завжди е, працівники нашої компанії, вони мають посвідчення, е, посвідчення має фото е, працівника, прізвище, ім'я по батькові, посада, печатка підприємства. Тобто обов'язково потрібно перевірити посвідчення тієї особи, яка до вас прийшла.
Це абсолютно нормальна процедура.
Абсолютно нормальна і потрібна.
Нікого не образиш, запитаєшся, будь ласка, ваше...
Потріб... В жодному разі це потрібна обов'язкова процедура у будь-який час і під час війни особливо, для того, щоб пересвідчитися, хто ж до вас прийшов. Якщо у вас є якісь ще сумніви з цього приводу, ви можете перетелефонувати або на сто чотири, або за телефонами контакт-центру. У нас на сайті, сторінці Facebook і в Telegram у нас є телефони контакт-центру, за якими можна з'ясувати, чи дійсно на вашому будинку якісь проводяться роботи, ви можете перепитати.
Угу. Чи навіть та сама перевірка.
Звичайно, це може бути і контролер, знімати контрольні показники лічильника, що обов'язково раз, не, не рідше як раз у півроку.
Угу, угу.
Тому не треба цього боятися, потрібно з'ясувати, чи дійсно до вас прийшов працівник оператора Г Р М, і якщо це так, то споживач зобов'язаний допустити працівника Г Р М до усіх приміщень і земельних ділянок, де розташована газорозподільна система, для виконання функції оператора Г Р М, в тому числі зняття контрольних показань лічильника, зокрема те, що ви кажете, можливо, до вас приходили контролери.
Угу.
От, з свого боку, ми тоді маємо можливість виконати свою функцію і забезпечити безаварійне, безперебійне газопостачання.
Декілька разів ви вже говорили і згадували про законодавство, яке, е, про яке ми вже говорили, знову-таки, а воно не минулого року прийнято, не двадцять третього, а, наскільки я пам'ятаю, дев'ятнадцятого року.
Так, з дев'ят...
Більш деталь, більш детальніше, що, що змінилося з дев'ятнадцятого року, що ввійшло в це законодавство і що ми маємо знати?
Е, Ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року введено порядок, згідно якого за внутрішньобудинкові газові мережі відповідають, е, власники або балансоутримувачі будівель і споруд. Тобто від точки приєднання будинку і до газових приладів, ось ці мережі, які проходять по стінах будинку, всередині, в приміщеннях, до газових приладів, е, споживач має, е, укласти договір з спеціалізованою організацією для проведення технічного обслуговування таких мереж. Тому що це, перш за все, безпека. Якщо технічне обслуговування не проведено, правилами безпеки систем газопостачання передбачено навіть можливість припинення газопостачання на такий об'єкт. Тобто, перш ніж подати газ на об'єкт, газовики мають бути впевнені, що мережі в належному технічному стані. Е, Тому в дві тисячі двадцять третьому році було додатково урегульовано питання саме технічного обслуговування багатоквартирних будинків. Ми розуміємо те, що, е, там і, е, багато жителів, е, протяжність мереж, е, кількість, е, газових приладів – це все додатково підвищена небезпека. І, е, виникали на практиці питання, е, хто підпише договір, чи це підпише договір голова О С Б Б, чи це, е, кожен споживач буде підписувати договір на загальнобудинкові мережі.
Угу.
Тому на законодавчому рівні було урегульовано про те, що це може бути підписано, е, або, е, загалом від, е, будинку, може бути і, і, і надалі, да, і надалі платіж проведений в іншому випадку.
Угу. Старша по будинку, починаючи.
Будинок вважається таким, що автоматично приєднався до типового договору технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Цей договір є, е, м, публічним договором приєднання, не потребує письмової форми, не потребує підписання. І якщо оплату проводить, е, е, загалом по будинку, може бути єдиний платіж. Якщо ж, е, мешканці будинку вирішать сплачувати з кожної квартири, то тоді кожному мешканцю прийде його частка. Тобто загальна кошторисна вартість, е, робіт по проведенню Т О. По результату проведення робіт визначається кошторисна вартість, е, що ж це коштувало, ділиться на усіх споживачів, і кожна квартира отримує індивідуальну разову квитанцію.
Угу.
Е, Роботи проводяться і платіж здійснюється один раз на три або один раз на п'ять років, залежно від часу експлуатації газових мереж. Якщо газові мережі будинку, е, експлуатуються до двадцяти п'яти років, тоді Т О проводиться раз на три роки. Ну і, відповідно, платіж раз на три роки. А якщо ж, е, мережі старіші, понад двадцять п'ять років експлуатації, то тоді раз на, е, п'ять років.
Раз на п'ять років. Пані Ларисо, я, напевно, дуже голосно подумав, тому що саме і про фінансову сторону, і про те, як часто і скільки треба було треба проводити. Я саме от про це хотів <laughs> запитати, а ви вже практично е, повністю про це розповіли.
А, не, ще раз хочу сказати і звернути увагу наших глядачів і слухачів, що навіть якщо у вашому будинку, у вас може бути невеликий багатоквартирний будинок, але якщо ви всі разом, якщо у вас немає О С Б Б, але є тільки старший по будинку, якщо ви не підписували ніяких угод, все одно автоматично ви будете приєднані до е, переліку будинків, які мають бути обслуговані, і е, стають на обслуговування, і в будь-якому випадку не залишитеся без уваги від е, газорозподільних систем. А, і про те, скільки це коштує, знову-таки, в кожному окремому випадку це дуже індивідуально виходить. В залежності від робіт, які...
Залежить від стану мереж, залежить від протяжності мереж, від обсягу робіт, які необхідно провести.
Так, е- що і як бути тим будинкам, які не отримали або ще не дообстежені? Що з ними буде? Вони стоять просто в черзі?
Ну, ми склали графік, ми складаємо річні графіки. На двадцять четвертий рік ми склали і відпрацювали його майже повністю.
Угу.
Зараз е, складаємо графік на двадцять п'ятий рік, відповідно, потім двадцять шостому року ми маємо закрити всі будинки під ноль, оскільки маємо перевіряти будинки раз три або раз п'ять років.
Що, е, яка ситуація з приватними домогосподарствами?
З приватними багато, з приватними будинками укладаємо договора. Уже в цю...
Кожен окремо тут виходить.
Кожен окремо.
Угу.
Кожен окремо, господар кожної садиби дбає про безпеку своїх мереж, свого будинку і укладають договора. У нас в цьому році з нами уклали договора майже сорок тисяч приватних будинків. Крім того, понад дві тисячі чотириста підприємств організацій. Ми вже надаємо їм послуги, перевіряємо мережі і спокійно можуть користуватися газом.
Угу. А тут ще раз хочу сказати і звернути увагу, що тут тільки особисто саме е, кожне домогосподарство має з вами заключити угоду.
Так, в приватному секторі кожне господарство укладає.
Це по всій, да, це по всій абсолютно Вінницькій області. А хто, наприклад, цього не зробить? Що тоді, що тоді з ним?
Безпека газопостачання не відповід... ну, за безпеку газопостачання відповідає власник газових е, мереж і газогосподарства.
Угу.
Тобто, ну, це безпека його. Тобто ми рекомендуємо все-таки перевіряти мережі.
Ну, ви рекомендуєте, я розумію.
Якщо трапиться аварійна ситуація, наприклад, буде виявлений витік газу, і в даному будинку буде виявлено належний технічний стан мереж, то згідно правил безпеки систем газопостачання може бути зупинена подача газу на такий об'єкт. Це якщо говорити на, на, на такий об'єкт, який, на якому не проведене технічне обслуговування, який має проблему з станом, технічним станом мереж.
Окремо тільки на такий об'єкт.
Але, звичайно ж, це перш за все свідомість кожного споживача, це його ж безпека, його, його рідних і близьких, і його оселі.
Е, ситуація продиктована часом. Е, люди виїхали, закрили квартиру, квартирантів не пустили, нікого нема, закрита квартира, а там є е, газотехніка і так далі, і так далі. Як в даному випадку ви виходите з цієї ситуації?
Ну, коли люди виїжджають, зокрема, е, як кажуть, газотехніка, все газоспоживаче обладнання, воно відключене. Но, е, звісно,
Ну, дуже сподіваємося, що вона відключена, що всі перекрили краники, ніхто нічого не забув.
да, да, це, це, але, е, звісно, під час проведення технічного обслуговування ми на це звертаємо увагу. Зокрема, яким чином? Коли ми провели е, комплексне технічне обслуговування по будинку в цілому, перевірили всі вити, перевірили всі крани, усунули витоки, накачали газопровід надлишковим тиском, ми засікаємо е, певний відрізок часу, дивимося, чи немає падіння тиску в газопроводі. Якщо немає падіння тиску в газопроводі, ми робимо висновок, що ніде витоку газу немає і ніякого газу не накачано.
Це підтвердження того, що там все перекрито.
Да.
Так що герметична система, тоді можна відновити.
Угу. А якщо ні?
А якщо ні, шукаємо, де це є падіння, і тоді необхідно до ста відсотків квартир попасти, щоб переконатися і або усунути несправність.
Угу. Оце вже тоді
Якщо не буде герметичної системи, звичайно, відновлення подачі газу не зможе.
ви не запустите. Угу. Ви не запустите, вам не можна запускати. А найкоротше, напевно, запитання, а як можна замовити послугу?
Можна замовити послугу в найближчому центрі обслуговування клієнтів. У нас в кожному, у нас є шістнадцять центрів обслуговування клієнтів і ще п'ять точок контакту по всій області.
Чи можна замовити онлайн?
Можна за, за телефонами контакт-центру.
Зателефонувати, написати?
За телефонами контакт-центру також можна замовити послугу.
Можна. А, ну, ми проговорили практично все. Про, от скажіть мені, будь ласка, про що ми ще не проговорили і, і, і про що ви ще не попередили нас, як споживачів?
Ну, враховуючи те, що розпочався опалювальний сезон, хотіла б, звичайно, наголосити на необхідності дотримання елементарних правил безпеки при користуванні газом. Це обов'язково кожен споживач має забезпечити належний повітрообмін в приміщеннях, де працюють газові прилади, тобто приплив свіжого повітря, відкрити квартирку під час їх роботи чи вікно. Е, має бути обов'язково мають бути справними димові вентиляційні канали, їх потрібно перевіряти, е, запрошуючи фахівців, але перевіряти наявність тяги в них потрібно також періодично перед е, включенням газових приладів.
Угу.
Це просто піднести легкий, тонкий листок паперу до вентиляційного каналу. Якщо він притягується, значить тяга є. Якщо не притягується або відхиляється всередину приміщення, значить тяги немає, або вона зворотня. Це ще більш небезпечно, тому що шкідливі продукти горіння тоді не виводяться назовні, особливо небезпечний чадний газ, який не має ні кольору, ні запаху, ні смаку.
Угу.
Він непомітний для людини, але смертельно небезпечний.
Так.
Тому слідкуйте за цими речами під час блекаутів, особливо не опалюйте приміщення газовими плитами, тому що герметично закриті вікна, ми ж хочемо зберегти тепло, включили газову плиту, отримали чадний газ замість кисню.
Угу. Угу. Угу.
І е, отруєння чадним газом е, дуже швидко призводить до смерті. Людина навіть не розуміє, що з нею відбувається, тобто втрата свідомості і все.
Втрата свідомості і все. Угу.
Тому тут треба з цим бути дуже обережним.
Не один раз ми про це говорили з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій, і ви постійно на наших ефірах наголошуєте на це.
І ще одне – заміна газових приладів. Запрошуйте фахівців, щоб це не були люди з вулиці, які не мають належного досвіду. У нас дуже багато випадків, коли при встановленні особливо газових колонок, газових котлів переплутали мережі і в газову систему потрапляє вода.
Угу.
Це не міф, це не якісь інсценування, які показують газовики. Ми і відео показували такі, коли такі випадки трапляються, потрібно відновлювати систему, з неї прибирати воду. Вода потрапляє в газові прилади, лічильники, котли,
Колонки.
плити. Да, коли з газових комфорок тече вода, це потрібно усувати, і це набагато дорожче, ніж запросити кваліфікованого фахівця для підключення вашого газового приладу.
Е, я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, Павло Побережник, начальник відділу е, технічного обслуговування Вінницької філії газмережі, і Лариса Логінова, начальниця прес-центру Вінницької філії газмережі, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», і ми говорили про, в першу чергу, вашу з нами безпеку. Я вам щиро дякую. Завжди радий бачити.
І вам дякую.
Приходьте і чим, чим більше і частіше ви будете про це розповідати, сподіваюся, що тим менше буде всіляких прикростей в користуванні такого, таким прекрасним продуктом, який є газ. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім музика, звісно, і свіжий випуск новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.